Шановні, вітаю. Термінове повідомлення.
Український виконавець Іван Дорн сьогодні просить вибачення за свої виступи в Російській Федерації після 2014-го та скандальне інтерв'ю Дудя, де назвав війну сваркою братів. І Жерар Депардьє сьогодні називає війну в Україні великою нісенітницею і заявляє: «Я все ще росіянин».
Известный французский актер, российский гражданин Жерар Депардье принял православие. Таинство свершилось в соборе святого Александра Невского.
Багато хто вважає Жерара Депардьє затятим путіністом, але він відмиває гроші. Насправді Депардьє отримав російський паспорт, аби уникати сплати податків у Франції. Нагадаю, що якщо людина заробляє понад мільйон євро у рік в Франції, накладають величезний податок. Тому Жерар отримав російський паспорт, щоб заробити побільше грошей.
Российский народ не несет ответственности за безумные, неприемлемые эксцессы своих лидеров, таких как Владимир Путин.
Так намагався виправдатися Жерар Депардьє за початок повномасштабного вторгнення і вину хотів змістити на Путіна. Та сьогодні він дав нове інтерв'ю і заявляє, що повномасштабне вторгнення РФ у незалежну державу ніяк не вплинуло на його любов до країни-агресорки та російської культури. Такі цинічні висловлювання пролунали в інтерв'ю Депардьє французькому виданню Augsburger Allgemeine. Актор зазначив, що він залишається росіянином, незважаючи ні на що. Для мене нічого не змінилося. Я все ще росіянин, і я люблю російську культуру. Коли я люблю країну, це завжди через її культуру. Видав зірки фільмів «Астерікс і Обелікс», «Невдахи» та інших. Думаю, буде правильним заборонити показ його фільмів в Україні. Нехай почує нас СБУ. При цьому він наголосив, що воліє уникати розмов на цю тему, оскільки ніхто, зокрема і він, не може сказати про неї нічого розумного. Крім того, Депардьє додав, що вважає неправильним змішувати політику та культуру. Ой, ненавиджу, коли змішують політику та акторську майстерність. Я не хочу говорити з цього приводу більше, ніж війна – це велика нісенітниця, висловився актор із російським паспортом. Нагадаю, що навесні 22 року Жерар Депардьє оголосив, що не підтримує дії політичної верхівки РФ і закликав сісти за стіл переговорів.
Мне стыдно быть русским. Мне очень больно, что нас ассоциируют с орками и бандитами, фашистами и уголовниками. Вырученные финансы от продажи мордовской квартиры я перевел на помощь ВСУ.
Тоді, як бачимо, артист пообіцяв фінансово вкластися у відновлення України, однак він зазначив, що вважає росіян абсолютно невинуватими у тому, що відбувається.
Після 2014 року Депардьє говорив, що Україна є частиною Росії. Я люблю Росію та Україну, яка є її частиною. У травні 2015 року на кінофестивалі у Каннах знаменитість у мікрофон сказав «Слава Україні!» У відповідь журналістці на запитання, чи він змінив своє ставлення до Путіна та Росії через події на Донбасі. Актор входить до чорного списку російських діячів культури, яким заборонено в'їзд до нашої країни.
Хочу випередити, зробити постріл на випередження потенційного скандалу, який може зараз вибачаюсь, виникнути.
А от український музикант Іван Дорн вирішив відмолити свої гріхи, які скоїв після 2014 року. Іван Дорн записав відеозвернення до співвітчизників, у якому згадав усі свої провали, включно зі скандалом інтерв'ю російському блогеру, журналісту Юрію Дудю. Тоді артист назвав війну на Донбасі, яку розв'язала Росія, сваркою братніх народів. Тепер Дорн опинився в епіцентрі іншого скандалу і вирішив одразу перепросити за колишні похибки та майбутнє.
В моєму минулому житті було багато фічерінгів, яких співпрацювань із російськими діячами, на мій погляд, видатними, і щось, напевно, в майбутньому ще може виникнути, за це я теж вибачаюся. Так, я не ідеальний українець, і ви це знаєте, ще, мабуть, з часів 2017 року, коли я давав інтерв'ю Дудя, і за це я теж вибачаюсь, до речі, нещодавно передивлявся, просто для того, щоб з'ясувати, наскільки грубо я дійсно там звучу. Так, грубо. Якщо особливо дивитися лише п'ятихвилинну нарізку, вирізку, без контексту того, що я кажу до і після, воно звучить достатньо грубо, і це мене теж навчило дуже багато, багато чому. Адже тепер вибачаюся, 5 років після цього вибачаюся, але якщо подивитися інтерв'ю, то там все ж таки градус ненависті може бути до мене трішки менше, якщо повністю дивитися. Бо контекст там трішечки інший дається всім тим фразам, які ви побачили, почули і через які ви почали мене ненавидіти так сильно. Ось, тому вибачаюся за це, щиро вибачаюся. Я також вибачаюся за те, що я зробив це лише 5 років після. За це я теж вибачаюся, бо, ну так, повинно було пройти, мабуть, стільки часу для того, щоб це все визнати, осмислити. Повинна була статися війна, в тому числі, для того, щоб все це усвідомити. Вибачаюся сильно, знайте, що я з Україною, я є українець, я пишаюся тим, що я українець. Я завжди пишався цим, де б я не виступав і в якій б країні я свою культуру не ніс. Ні, ніс. <laughs> На нос. Ось, я люблю свою країну, я люблю всіх людей, навіть усіх тих, хто мене хейтить, бо це теж мене виправляє, коректує, коригує.
Навіть мою мову. Я дякую усім, хто викриває проблеми, які виникають у мене в моєму особистому і там музикальному житті, бо таким чином можна коректувати себе. Продовжуємо жити разом, єднатися, спільно шукати. Ну да, давайте так. Шукати ворогів всередині не треба. Якщо хочете, давайте, будемо, але я про те, щоб краще єднатися. Єднатися, бо міцніше ми будемо, якщо будемо єдні.
Також артист вирішив загасити полум'я в новому скандалі. Українська співачка Туча звинуватила колегу в толерантності до росіян і зауважила, що 24 лютого 2023 року, у річницю початку повномасштабної війни, французька група ДОП випустить вініл, на якому є пісня з Дорном, а також ремікс від російського діджея Філіпа Горбачова. Дорн сьогодні заявляє, що він був не в курсі, що ця пісня вийде саме 24 лютого. Про те, що Горбачов буде робити ремікс, я про це не знав. Тим не менш, ми зараз змінюємо дату. Я не можу, на жаль, скасувати цей випуск. Хлопці стверджували це зі своїм музичним лейблом. Вони вже надрукували цей вініл. Він виходить, просто не виходитиме 24-го. Вибачте, додав Дорн.
Коротше, люблю вас, обіймаю. Сподіваюсь, що я принаймні якось все це поясню. Трішечки заспокоїв вас. Якщо ні, ну, то вибачаюсь. Я все одно вас люблю. Ось. І все. До нових потенційних скандалів. Дякую.